Ті, хто будуть заїжджати сюди на візках, будуть виходити звідси на своїх двох.
Тут ми зможемо повністю надавати реабілітаційні якісні послуги.
Я думаю, що це тільки початок нашої області, адже, як сказали, що поранених у нас дуже багато.
У Надвірні відкрився реабілітаційний центр. Відділення розраховане в першу чергу на швидке та повноцінне відновлення бійців ЗСУ, проте послугами можуть скористатися і цивільні. За сприяння депутатів різних рівнів, голови Івано-Франківської ОВА, а також Надвірнянського міського голови стала можливою робота центру відновлювальної медицини.
Цей пристрій активної реабілітації верхніх кінцівок допомагає відновити функції дрібної моторики та функції пальців.
Саме для розгинання.
Якщо одягнути, спочатку відчується легенький тиск, тоді от це вже розставляє пальці, тоді вже сильніше, сильніше стискає.
Медики продемонстрували обладнання та їхні функції, які пришвидшать одужання пацієнтів.
Є три рейки, які підв'язують в одному ділянці, от різні паски для різних категорій людей, нога, тулуб. І людина може тут в висячому положенні, нею можуть займатися. Цей стіл піднімається, потім йому цими пасками зафіксували і він опускається. І людина, виходить, як в невагомості.
Пацієнт фіксується чи на колісній колясці, чи самостійно, який може сюди хоча б якось доставитися. Він фіксується в цей корсет, і тоді піднімається ця наша підвісна така система. І він може ходити відповідно взад і в ту сторону, і в цю. Для цього також є реабілітаційні сходи, для того, щоб зробити якісь завдання складнішого характеру. І за допомогою цієї підвісної терапії, особливо після інсультів, коли є частковий парез якоїсь однієї частини тіла, після спінальних травм, коли є нижній парез, наприклад, нижніх кінцівок, і пацієнт має великі шанси, набагато більше, ніж без цієї підвісної терапії, відновити цей рух.
В проєкті передбачено в наступному ще одна така велика зала. І от оці допоміжні засоби, вони вон тут в даному випадку є сходинки, де людині допомагають ходити. Є після того бруси ще наступні.
Директор КНП Надвірнянської ЦРЛ Сергій Ємельянчук розповів про черговість етапів розвитку модернізації приміщення. Наступним етапом буде відновлення палат згідно сучасних норм. Медик наголошує, що сповнений надії на плідну співпрацю не тільки на районному рівні, але й на державному.
Що ми показали площадку, на якій може будуватися і надбудовуватися ще дуже багато в реабілітаційній науці. І я надіюсь на тісну співпрацю для того, щоб дійсно використати бюджет не тільки місцевий, він є різко обмежений, а претендувати і проситися для реалізації цього проекту і обласний, ну і державний так само.
Голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук подякувала всім причетним до створення реабілітаційного центру, а фаховій команді медиків висловила свої побажання з Божою допомогою зцілювати пацієнтів.
Звичайно, я перш за все хочу щиро подякувати всім вам, тому що це не просто відкриття нового центру реабілітаційного, який сьогодні дуже потрібен не тільки для Надвірнянщини, але й для нашої області.
Це зроблена потужна справа. Тому саме такі реабілітаційні центри хочу побажати, щоб не тільки лікували і здійснювали реабілітацію наших військовослужбовців, але що тут з Божою опікою і з Божою допомогою проходило зцілення. Хочу подякувати нашим медичним працівникам, нашим лікарям, тому що вони не просто лікують, вони вкладають свою душу в кожного пацієнта. Сьогодні найбільше наше бажання, наші молитви спрямовані до Господа Бога, щоб ми перемогли і щоб вернути в кожну родину здорового бійця.
Відбувається процес, який називається децентралізація в дії. Той процес, який був запущений президентом України і підтриманий і Верховною Радою, і всіма дотичними органами, сьогодні дав можливість громадам стати платоспроможними і особисто розпоряджатися своїми власними коштами. Тому я про сам здобуток цього закладу, він є дійсно неоціненний і дуже актуальний на сьогодення, але насправді це є велика заслуга всіх депутатів і, зокрема, сподвижника цих всіх правильних ідей в Надвірній Зіновія Мирославовича.
Міський голова розповів про шлях до відкриття відділу, а також подякував головам фракцій, які доклали зусиль. Він розповів про співпрацю з європейськими містами-побратимами. Висловлює думку, що двері центру в майбутньому можуть зустрічати донаторів та волонтерів із-за кордону, які б хотіли стати частиною чогось сучасного та масштабного.
Реабілітація – це святе і святих, ми почали відновлювати. Тому це робота не тільки голови міста, заступника, а це робота всіх голів фракцій. Я хотів би подякувати. Ми сьогодні запросили всіх причетних, адже вони своїми рішеннями, своїми підняттям рук, коштами платників податків зробили те, що називається командою. В цьому реабілітаційному центрі залучені кошти наших донорів з Європейського Союзу. Місто Крнов, Республіка Чехія, розпочало вже донатити і допомагати нашому реабілітаційному центрі. Той стіл фізіотерапевтичний, який коштує 150 тисяч гривень, а це 80 тисяч крон, це початок співпраці. Німці везуть обладнання, поляки, Пруднік везуть обладнання.
За рік повномасштабної війни багато воїнів потребують лікування та відновлення, тому заклад є необхідним, вважає обласний військовий комісар Володимир Ярмошук.
Війна не закінчується. Я думаю, що в кожній громаді, таких як Надвірна, Коломия, Калуш, треба відкривати такі реабілітаційні центри, адже поранені кожен день йдуть в наші лікарні, і треба їх далі реабілітувати, щоб вони проходили реабілітацію. Молодці, дякую всім, перспективи.
На відкритті реабілітаційного центру були присутні народні депутати Василь Вірастюк та Едуард Прощук. Вони побажали команді медиків терпіння та якісного виконання своєї роботи.
На жаль, сьогодні ми змушені. На жаль, сьогодні ми змушені Робити це пріоритетом. На жаль, сьогодні дуже багато військових після важких боїв, ціною власного життя та здоров'я, захищаючи нашу батьківщину, будуть тут отримувати відповідні послуги. Я дякую головному лікарю, який зумів зібрати молодий амбітний колектив. Відчувається, що тут така енергетика хороша, очі світлі, усі заряджені на роботу і сподіваюся, що все вдасться.
Так сталося в моєму житті, що я ще з 2015 року займаюся ветеранами, тому розумію, яка це нелегка праця. Розумію, що вам, шановний колектив, буде непросто, тому вам набратися терпіння, звісно, сподіваємось на ваш професіоналізм, що дійсно люди, які будуть потрапляти сюди з певними проблемами, будуть виходити повноцінними членами суспільства.
Лікарка фізичної та реабілітаційної медицини Ольга Васін розповідає, команда працівників – це мультидисциплінарна група фахівців.
Пацієнти після травм так само
Звертатися можна з хворобами неврологічного, травматологічного характеру, звісно, з направленням від сімейного лікаря або військового спеціаліста.
працюють всі спеціалісти мультидисциплінарної команди, повністю сформована, входять фізичні терапевти, ерготерапевти, їх асистенти, логопеди, психолог і лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Ми можемо надавати в середньому більше 50 реабілітаційних послуг на день. У нас навіть розроблений план від Міністерства охорони здоров'я для постковідних пацієнтів реабілітації. А так ми готові приймати. У нас завтра пацієнти є. У нас вже є картки на ресепшені, розроблені реабілітаційні плани. Наші пацієнти просто приходять з тих, які ми вели, вони переходять вже сюди.
Священнослужителі освятили приміщення, а по завершенню презентації митрофорний протоієрей Олег Траско подарив святий образ Богородиці Цілительки.
Щиро дякую.